У Миргородському Гончаренко-центрі провели дводенний тренінг для ветеранської спільноти, присвячений пошуку ефективних рішень для побудови ветеранської політики на рівні громади.
Навчання в рамках проєкту, що називається «Створення Ради ветеранів», яка буде як дорадчий орган при міській, Миргородській міській раді. Значить, сам проєкт передбачено два блоки навчання. Перший, який зараз у нас відбувається, це з партисипації, інший з політичної участі буде в другій половині грудня. Також в рамках проєкту у нас була запланована і вже відбулася навчальна поїздка по обміну досвідом до міста Київ, до ветеранської спільноти, які мають свої надвисокі надбання в плані реабілітації ветеранів.
Голова правління Інституту «Республіка» Олександра Гліжинська зазначає, основна мета навчального заходу – надати ветеранам необхідні знання для побудови ефективної комунікації, для налагодження системної командної роботи та задля розуміння і визначення ними пріоритетних потреб громади.
Тренінг орієнтований на те, щоб, по-перше, згуртувати спільноту, а по-друге, надати знання, а як більше залучати місцевих мешканців громади до участі в прийнятті рішень і самої спільноти, тобто які рішення вони хочуть просувати, що вони хочуть змінювати на краще в Миргородській громаді, от, і як це можливо, за допомогою яких інструментів це можливо.
Учасники заходу активно працювали над формуванням ефективних команд, здатних ініціювати і реалізовувати проєкти, спрямовані на захист прав ветеранів, їх реабілітацію та підтримку. Особливу увагу приділили обговоренню інструментів громадської участі.
Ну, переважно ми говоримо про те, як сформувати ініціативні групи, як доносити якісну інформацію, щоб інші люди зрозуміли і залучати їх в ці процеси. І також обговорюємо різні інструменти участі, такі як електронні петиції, збори громадян, звернення до місцевого голови, до місцевої ради і так далі.
Активна робота над розвитком ветеранської ініціативи в Миргородській громаді має на меті створення згуртованої спільноти, яка стане надійним партнером місцевої влади у вирішенні соціально важливих питань.
День був дуже активний, ми працювали в групах, складали з учасників три-чотири групи, потім ми мінялися. І перш за все це взаємодія між собою, досягнення спільної участі, ну, консенсусу між собою, тому що домовитися навіть одній спільноті, ті, що пройшли бойові дії і все, ну, нас багато що поєднує, але дойти консенсусу саме в цих всяких питаннях політичних і громадської участі було не дуже легко, але, в принципі, ми з усім справилися.
Ветерани виявили готовність брати активну участь у розвитку громади, сприяти її соціальним змінам.
Це якби нас зближує, ми виявляємо свої проблеми, обговорюємо їх, Намагаємося зробити щось краще для потерпілих, для інвалідів, ну, для людей, щоб якось в спільноті вони відчували себе краще.
Дводенний тренінг став можливим завдяки спільним зусиллям громадських організацій «Об'єднуючись, допомагаємо» та «Зміни можливі», а також за підтримки Міжнародної фундації виборчих систем ай еф ес, Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ю ес ей та допомоги від уряду Великої Британії.